Добрий день! Я Лисенко Юрій, житель мальовничого села Нижня Хортиця, яке знаходиться недалеко від Запоріжжя. Я запрошую вас на екскурсію сучасним селом сучасної України. Село засноване в тисяча вісімсот третьому році. На той час це була німецька колонія у складі Хортицької волості, яка мала назву Інзель Хортиця. Тут було поселення менонітів. Вони займалися землеробством та вирощували коней. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік тут проживали сімсот вісімдесят чотири мешканця, було побудовано сто сім дворів, школу, лісову пристань та два магазини. Нині залишився один менонітський будинок зі стайнею Герхарда Янсена. Велика пожежа у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році серйозно пошкодила будинок, але незабаром його відбудували. Пізніше переробили покрівлю даху на шифер. Будинок і досі використовується за призначенням. В нашому селі народився відомий український художник Герценок Віктор Андрійович.
Дніпро – перлина нашого села. Село Нижня Хортиця знаходиться на правому березі русла річки Дніпро. Якщо ви ніколи не були на островах, запрошуємо вас до Нижньої Хортиці. Тут ви можете відвідати неймовірної краси острів Куба. Після підриву Каховської ГЕС річка повернулася у старе русло Дніпра, яке і було близько двохсот років тому.
Місцевий клуб є серцем соціокультурного життя села. Його було засновано у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Наразі тут вирує життя, працюють гуртки для дітей, бібліотека, пошта. Заклад культури потопає у зелених просторах місцевого парку відпочинку.
В нашому селі працюють три магазини та фельдшерський пункт, в якому робиться сучасний ремонт, а також храм Покрови Пресвятої Богородиці, який щонеділі скликає вірян на служби.
За два кілометри від нашого села розташована визначна пам'ятка археології – курганний могильник Могила Симусова, охоронний номер тисяча чотириста сімдесят сім. Курган Могила Симусова – один із найвищих запорізьких курганів – дев'яносто три і шість метра. Із його вершини відкривається краєвид на урочище Капустяне та Дніпро.
Прихильники Можуть провести дозвілля у кінному клубі «Кавалькада», який знаходиться на в'їзді в село Нижня Хортиця.
Село наше то велика і дружня родина. Бережімо ж славні традиції, звичаї та свята нашого села. Тут живе наше дитинство, це частина нашого серця. Рідне село – це ми з вами, це наша Україна мати.